З початком воєнних дій ми не переставали працювати очно, але змінили трошки підходи. Сьогодні освітній процес в ліцеї забезпечується очно, але з урахуванням тих можливих дистанційних викликів. Дали повітряну тривогу, ми спустилися всі швидко в укриття. Діти не навчаються тут, тому що недостатньо площі є, але діти перебувають тут з класами, з вчителями. Новим проєктом передбачається повна реконструкція ось цього приміщення і сусіднього приміщення, яке у нас тут перебувають вчителі з дітьми початкової школи. Цей проєкт нам дозволить організацію навчання і для дітей з інклюзивними потребами. Спокійно вони зможуть спускатися в укриття.
Це шкільний підвал. І так як у нас він був не захаращений, ми почали працювати очно з 22-го року. Для цього було достатньо кімнат, де можна було проводити уроки на достойному рівні. В підвалі є Wi-Fi, у нас є проектори, дошки. Ми отримуємо сучасний, скажімо, шкільний простір, де діти зможуть і мати якісь ігрову кімнату. Це буде красиво, це буде сучасно і в таких складних умовах, мабуть, і хоч трішки настрій підніметься у всіх, бо це зараз дуже важливо, емоційна складова така. В школі 13 діток з особливими освітніми потребами, і ми зробили ресурсну кімнату.